Президент сказав про те, що в наступному році війна буде коштувати сто двадцять мільярдів доларів. З них шістдесят мільярдів доларів мають надійти через державний бюджет України і шістдесят мільярдів доларів – це допомога від партнерів у натуральному вигляді, тобто зброя або боєприпаси. Коли ми говоримо про шістдесят мільярдів доларів, які надходять від, через державний бюджет, то тут можна говорити про те, що, знову ж таки, як я вже сказала, поки що ми можемо покривати ці кошти лише з власних ресурсів. А в площину дефіциту державного бюджету, на жаль, потрапляють у нас усі невійськові видатки, починаючи від освіти, медицини, соціальних послуг і завершуючи там зарплатами, наприклад, на державній службі чи е, видатками на відновлення е, зруйнованого і знищеного житла е, внаслідок війни. І ось цей дефіцит можна покривати кількома шляхами. Це або внутрішні запозичення, про які я вже сказала, або зовнішні запозичення, це кредити, які надходять від міжнародних партнерів. Також це можуть бути гранти, тобто безповоротна допомога від міжнародних партнерів. І за методологією бюджетною дефіцит може покриватися приватизацією. Ви знаєте, що в нас є певні успіхи від приватизації, але, звісно, надходження, які ми отримуємо, вони не співставні з тими сумами, з сумою потреби, яка в нас є. Тому основне джерело покриття дефіциту бюджету, на яке ми спираємося, це міжнародна допомога. Наразі в нас потреба в міжнародному фінансуванні на наступний рік складає сорок п'ять і п'ять мільярдів доларів. З них чому сорок п'ять і п'ять, а на війну потрібно шістдесят? Тому що насправді невійськові видатки в нас на даний етап вже менші за військові видатки. Коли тільки почалося повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, ми приблизно е, розподіляли видатки військові і невійськові п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз, наприклад, за підсумками восьми місяців дві тисячі двадцять п'ятого року вже шістдесят три відсотки видатків державного бюджету – це військові видатки, а решта не військові. І ось е, з цих сорока п'яти цілих п'яти десятих мільярдів доларів близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти мільярдів доларів – це непокрита потреба.